Вітаю! В ефірі інформаційна програма «Деталі на часі». В студії для вас працює Олександра Артюхіна. І сьогодні ми спілкуватимемося про Державну службу України з безпеки на транспорті, що входить в її обов'язки, яка сфера відповідальності та про нові проєкти, зокрема про електронну чергу перетину кордону «Є черга». Спілкуємося із нашим гостем Олександром Копичаком, начальником відділу держнагляду в Закарпатській області Укртрансбезпеки.
Доброго дня.
Доброго дня, Олександре. Дякую, що погодилися прийти і поспілкуватися. Тож, Укртрансбезпека або Державна служба України з безпеки на транспорті. Перш за все, якщо ми говоримо про вашу службу, яка є сфера її відповідальності і що взагалі це за така структура?
Ну, до повноважень Укртрансбезпеки входять такі важливі напрямки перевезення. Це пасажирські перевезення, туди входять і автобусні маршрути, так само і перевезення на таксі, і вантажні перевезення на вантажних автомобілях, тобто це контроль за габаритно-ваговими параметрами, за наявністю всіх документів, за дотриманням режиму праці та відпочинку. Також це дотримання ліцензійних умов перевізниками на залізниці і державний ринковий нагляд за нехарчовою продукцією. Ось такі основні сфери діяльності, напрямки, по яких ми працюємо.
Ми розуміємо, що Закарпаття нині є ворота до Європейського Союзу, дуже великий потік автівок, збільшилася кількість цих міжнародних перевезень. От зараз, чи збільшилася робота в Укртрансбезпеки, тому що ми розуміємо, що оскільки і пасажиропотік, і вантажопотік, і взагалі оцей потік збільшився, як це відобразилося на службі?
Ну, звичайно, об'єм роботи збільшився, тому що всі ми прекрасно знаємо, що у нас в країні війна, і деякі напрямки перевезень, це повітряні перевезення, а також морські перевезення, зараз не здійснюються в зв'язку з тим, що є агресія зі сторони Російської Федерації, і перевезення на вантажівках, відсоток перевезення збільшився в рази з початку війни, відповідно, і роботи нам збільшилось так само. В той же час збільшилася ще і робота по пасажирських перевезеннях, тому що з початку війни прийнято рішення про таку спрощену процедуру надання ліцензій на час військового стану, на час воєнного стану. Тобто водії, перевізники можуть оформити такого типу ліцензію і здійснювати перевезення пасажирські вантажні до закінчення воєнного стану і ще 90 днів після його завершення. Відповідно, Цей напрямок зараз дуже актуальний, тому що і перевозиться і гуманітарна допомога, і військова допомога, і навантаження саме на нашу область, як такі, як ви кажете, ворота в Україну збільшилися дуже суттєво.
Окрім того, розпочинається такий сезон жаркий, теплі температури і будуть на дорогах, я так розумію, обмеження щодо цих вагових автівок. Про що, власне, зараз йдеться, що перевіряєте наразі?
Ну, основне це навантаження вагове на транспортний засіб. Проте я можу сказати, що враховуючи те, що більшість вантажівок, які їдуть, вони здійснюють міжнародні перевезення і дуже маленький відсоток водіїв, які мають порушення вагових норм, тобто вони замитнені, вони їдуть за кордон і якщо тут десь їм вдасться проскочити працівників Укртрансбезпеки чи автоматичні комплекси зважування, то за кордоном їх в будь-якому випадку рано чи пізно впіймають. І
Про які комплекси, власне, йдеться, що це таке, про що, власне, ми говоримо, коли згадуємо про цей контроль?
це так звані weight in motion комплекси, які вбудовані в дорожнє полотно. І вантажівка при проїзді, тобто не зупиняючись, їдучи собі своєю швидкістю, проїжджає ту ділянку дороги, цей ваговий комплекс, і автоматично зважується. Тобто за відсутності будь-якого людського фактору система аналізує повністю за допомогою лазерних датчиків, за допомогою камер, тип вантажівки, кількість осей, які на ній розміщені, і розраховує допустиму вагу, яка дозволена законом. Якщо система визначає, що є порушення, відповідно автоматично на водія формується постанова і надсилається вже з штрафом для оплати.
Якщо говорити про ці штрафи, чи високі вони зараз в Україні?
Ну, штрафи варіюються від відсотку перенавантаження. Тобто це може бути від 5 до 10% штраф 8500 гривень, від 10 до 20 – 17 тисяч, від 20 до 30% 34 тисячі і все, що вище 30% 51 тисяча гривень. Тобто, в принципі, штрафи досить суттєві.
А також ми вже згадали про отримання оцих ліцензій, власне, це йдеться і на вантажні перевезення, і на ліцензійні перевезення, такі і пасажирів, і вантажів. Тож, як працюють оці пункти, так, прийому документів, що потрібно здати вам, аби здійснювати легальну діяльність?
Ну, наша служба, яка в складі Міністерства відновлення і громад, тобто колишнє Міністерство інфраструктури, рухається з прогресом, рухається з прогресом цифровізації. І зараз отримати ліцензію можна, не виходячи з дому. Тобто за допомогою електронного ключа підприємець реєструється в електронному кабінеті, так називаємо шлях, і вносить інформацію про те, яку він ліцензію хоче отримати, перелік транспортних засобів, якими він буде користуватися, ну, всю іншу інформацію, нажимає клавішу «Відправити заявочку» і, ну, 3-5 днів приймається рішення про видачу або невидачу ліцензії, якщо є якісь неспівпадіння чи не підходить він по визначених законом нормах.
Ви говорили, що також відповідаєте за безпеку на таксі. Ми знаємо, що зараз дуже багато є служб, які, так, зокрема, всеукраїнських, які так чи інакше філіями переїхали на Закарпаття. Ми знаємо, що є евакуйовані певні підприємства. От яка ситуація наразі на Закарпатті з ринком цих таксі, послуг? Чи бачимо якийсь прогрес? Що взагалі відбувається?
Ну, ситуація дуже плачевна, так, з досвіду наших рейдових перевірок, як мінімум в Ужгороді, дуже багато нами складається протоколів за відсутність ліцензії під час здійснення пасажирських перевезень на таксі. Це сфера відповідальності по Кодексу України про адміністративні правопорушення. Розглядають наші протоколи суди. І штраф може складати від 17 до 34 тисяч гривень. Хоча отримання ліцензії коштує одну мінімальну зарплату, тобто станом на сьогодні це 2600 гривень, і ліцензія безстрокова. Тобто, ну, все дуже просто зробити і діяти в рамках закону, бути легальним, сплачувати податки і в разі чого пасажир ну, може бути впевнений в тому, що він захищений і має якісь права. Хочу сказати, що дуже багато приходять і оформляють ліцензії, питають, як, що потрібно робити. Ми всім пояснюємо, підказуємо, направляємо, тому що, ну, у нас задача така, щоб всі працювали в легальному полі.
Угу. А також ви сказали за рейдові перевірки. Чи можна сказати, і також зазначили, що по Ужгороду вони відбуваються, але я так розумію, що робота по Закарпатській області також здійснюється. От за ці там півроку, так, які відбули, майже пройшли 5 місяців, так, скільки було здійснено, що виявлено в основному?
Ну, рейдові перевірки по області здійснюються як мінімум один-два рази на тиждень на стабільній, на постійній основі. Ми обираємо там райони, в яких є більше там скарг на те, що є нелегальні перевезення. Це не обов'язково перевезення на таксі, тому що можуть бути і нелегальні перевезення на автобусах, на мікроавтобусах. От. І, в принципі, ну, результати, можна сказати, що досить суттєві, тому що робота в цьому напрямку – це наш акцент, можна так сказати. У нас стоїть задача допомогти тим легальним перевізникам, які чесно працюють, сплачують податки, а ті нелегальні перевізники, відповідно, своїми незаконними діями зменшують прибуток і порушують нормальну роботу тих водіїв легальних. От, ну, складено близько 20 протоколів так само на автобуси, мікроавтобуси, які здійснювали перевезення без отримання ліцензії на перевезення пасажирів, чи то міжнародні, чи то внутрішні перевезення. Таким чином.
А взагалі, от про таксі ми поговорили, що, на жаль, не найкраща ситуація. А якщо ми говоримо про автобуси, маршрутки, також дуже часто бачимо якісь, зокрема в соцмережах, нарікання на той чи інший напрямок. Як зараз робота із такими більш масовими, скажімо так, перевізниками?
Ну, основними такими скаргами є те, що водії відмовляють в пільговому перевезенні пасажирів. Це входить в сферу нашої відповідальності, і на такі випадки ми стараємося реагувати дуже оперативно, притягати до відповідальності водіїв і перевізників.
Якщо говорити про залізничний транспорт, це також сфера вашої відповідальності. Як у нас із цим наразі, тому що знаємо, що на Закарпатті також оці такі залізничні вузли, розв'язки і на Україну, і на європейські країни, вони є такі вагомі зараз.
Так, залізниця теж входить в нашу сферу. Дуже багато людей вважають, що залізничний транспорт – це тільки Укрзалізниця, тобто ті потяги, якими ми пересуваємося між містами. Проте це насправді не так. Є дуже багато підприємств, які мають в своєму користуванні чи у власності вантажні вагони, які мають свої відрізки колії, під'їзні шляхи. І, ну, хочу сказати так, що в нашу сферу входить проведення планових і позапланових перевірок, дотримання ліцензійних умов як залізничним транспортом, так і автомобільним транспортом. Проте, зважаючи на те, що зараз воєнний стан, є мораторій на проведення планових перевірок, а позапланові перевірки здійснюються тільки в випадку там якихось транспортних пригод на залізничному транспорті. Це таке як схід потяга, схід вагонів, чи там ДТП з травмованим чи смертельним випадком. І зараз, в принципі, в цьому напрямку робота ведеться, але не така, яка би мала бути під час нормальних умов в державі. Це саме стосується і планових перевірок автомобільного транспорту. Зараз проводяться тільки позапланові перевірки за погодженням міністерства у разі якихось надзвичайних подій за участі чи то пасажирського транспорту, чи то вантажного транспорту.
Тобто на залізниці ми також говоримо і про вантажні перевезення, і про пасажирські перевезення, все також контролюєте, відповідаєте за це.
Звичайно, повністю. Ну, це дуже така, можна сказати, як окрема
Галузь.
наука, тому що якщо ми, наприклад, по автомобільному транспорту перевіряємо в основному наявність документів, контроль там режиму праці і відпочинку, то по залізниці перевіряються технічні характеристики колії, рельсів, там, вузлів, тобто дуже такий специфічний напрямок, по якому працюють конкретно інспектори, які мають у цьому досвід, тому що просто так людина без освіти, без розуміння того, як функціонує залізниця, ну, вона нічого не зможе там перевірити.
Ну і основна новація, такий проєкт, який значно полегшив життя, можна сказати, всім і водіям, і, напевно, тим, хто здійснює цей контроль, це оця електронна черга перетину кордону, є черга. Що це за проєкт, як він функціонує зараз, чи можемо перші такі коротенькі підсумки по ній?
Ця електронна черга, вона створювалася і тестувалася на Волинському пункті пропуску Ягодин-Дорогуськ ще з минулого року, і вона вже до цього часу працювала, функціонувала. І зараз було прийнято рішення повністю всі пункти пропуску перевести в електронну чергу. Ми стартували з 8 травня, і основною метою електронної черги є те, щоб вантажівки не стояли на дорозі, Це нам дає перше збереження автомобільних доріг. Друге, це водії комфортно можуть очікувати там чи вдома, чи на паркінгу свого часу заїзду на пункт пропуску. Ну і це зменшення витрат підприємців, які займаються вантажними перевезенням. Тобто водій реєструється, йому вибиває час, коли він має перетнути чергу. Приходить чи смс, чи пуш-повідомлення, чи в додатку або на сайті він бачить, коли йому потрібно заїхати. Він під'їжджає, інспектори Укртрансбезпеки, які розміщені на пункті, на такому контрольному пункті перед пунктом пропуску, звіряють, чи дійсно транспортний засіб має право заїзду на пункт пропуску. І, відповідно, водій проїжджає, тобто на сам проїзд, заїзд на пункт пропуску, це до півгодини у нього займає час. Водіям це подобається, їм це зручно, не потрібно там по 3, по 4 доби без душу, без туалету, без нормальних умов існування стояти на краю дороги. Не створюють вже аварійні ситуації, бо всі ми прекрасно знаємо, що вантажівка, коли стоїть на дорозі, вона перекриває там пів полоси, як мінімум, і вночі дуже часто бувало таке, що скоювалися дорожньо-транспортні пригоди через те, що проїзд був ускладнений саме через чергу. Все працює, ви можете пересвідчитись в тому, проїхавшись по об'їзній дорозі М08, яка веде до пункту пропуску в Ужгороді, або в Чопі. Ну, там максимум це ті автомобілі, які під'їхали і мають право проїзду, це там 15-20 вантажів. До таких черг 10-20 кілометрових немає. Тому я можу сказати, що це працює і надалі основна концепція – це встановлення камер на зчитування номерів, шлагбаумів, тобто відсутність будь-якого людського фактору, все автоматизовано, тобто водій під'їжджає, номера зчитуються, якщо він має право проїзду, йому система показує, він спокійно проїжджає.
Ну і аби підсумувати нашу бесіду, попрошу звернутися до тих, хто нас почує і побачить, що перш за все потрібно пам'ятати, коли ми говоримо про безпеку на транспорті.
Ну, в першу чергу звертаюсь до водіїв, які перевозять пасажирів, це на маршрутах, дотримуватися режиму праці і відпочинку, тому що водій, який перевозить пасажирів, він відповідає за життя там 20-50 чоловік, в залежності від транспорту. І що автобуси, що вантажні транспортні засоби – це засоби підвищеної небезпеки. І, не дай Бог, у разі дорожньо-транспортної пригоди це майже завжди наявність травмованих або загиблих. Тому прошу дуже відповідально дотримуватися цього режиму праці відпочинку, не порушувати встановлені норми. Ну і до тих перевізників, які ще все-таки не ввійшли в легальну сферу, все дуже просто, все нескладно, і ви можете спокійно зробити собі ліцензію і легально працювати, допомагаючи і нашій державі, сплачуючи податки і не маючи проблем зі сторони контролюючих органів.
Дякую вам, Олександре, що погодилися прийти поспілкуватися. Я сподіваюся, матимемо ще багато гарних приводів, аби зустрітися.
Дякую.
Я нагадую, що сьогодні ми спілкувалися про Державну службу України з безпеки на транспорті, як це працює, зокрема про пілотний проєкт «Є черга». Стежте за нашим ефіром, адже зовсім скоро будуть нові гості. Зустрінемося.